Розпаковка замовлення з каталогу номер шістнадцять, частина друга. І так, показую одразу. А це новиночка каталогу номер шістнадцять. Ось такі помади, новинка в трьох кольорах: нюд, рожевий та червоний. А для знайомої ось нюдова помада. А для себе взяла рожеву помаду, вона дуже цікава, так, з блискітками. Я вам якось окремо запишу відео і покажу, як вона виглядає саме на губах, ця помада. Не пропустіть цю можливість, зараз такий передноворічний період, хочеться хоч трохи собі підняти настрій. Далі, зі сторінки останньої, останньої сторінки каталогу завжди цікаві пропозиції. Це ось така піна для ванни, це ось такий крем для рук і також мило. А також можна сюди додати ще губку. А, дуже такий цікавий, класний, можна презентик зробити для когось на подаруночки, там для рідних, близьких, знайомих і так далі. А ми ж готуємо вже подарунки до Нового року, незважаючи ні на що, незважаючи навіть на те, що зараз записую вам без світла при ліхтарику. І так, йдемо далі. Ось такий чудовий набір також можна використати на презентики. Це гель для душу, крем для рук та а, наш пом'якшуючий засіб. Бочоночок, всі його знають, полюбляють, такий універсальний продукт, який люблять всі. А, далі, на Novage зараз додаткова знижка сорок відсотків, це крема під очі. Замовили мене клієнтки крем під очі проти зморшок. Дівчата, якщо будете використовувати саме в комплексі набір Novage, ви побачите неймовірну просто різницю і колосальний результат від цих продуктів. Далі, на замовлення туш п'ять в одному, бестселер компанії, це найбільш така продаваема туш п'ять в одному, це на замовлення для клієнтів. А ось такий аромат Nordic Waters, це жіночий аромат, такий водний, легкий, ніжний, приємний, також на замовлення. Pure Skin лінійка, дуже класна лінійка, у мене донька підліток, неймовірно допомагає саме з такою підлітковою шкірою. Гель для вмивання та маска, чорна маска. Так. Далі йдемо. Зубна паста для синочка, пом'якшуючий засіб, помада. Тут олівчики для губ, для очей, для брів туш. Це засіб для масажу, також навколо очей. І тут ще продукти: це мило, кремчик для рук і ось така щіточка для волосся, для масажу голови. Так, друзі, каталог у нас лише нещодавно розпочався, буде він у нас діяти до шостого грудня. Якщо б ви щось хотіли замовити, пишіть в особисті, оформимо вам доставку.